Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб прикрасити ваше життя мистецтвом. Кандидат в мери Парижа Наталі Костюшко-Морізе в рамках своєї передвиборної кампанії запропонувала перетворити занедбані станції метро в суспільно корисні об'єкти. Французький політик у співпраці з відомими архітекторами представила серію ескізів, які демонструють можливість трансформації старих станцій в громадські басейни, театри, концертні зали і ресторани. Вона підкреслила, що запропоновані макети показують лише малу частину можливостей використання закритих станцій метрополітену і пообіцяла в разі обрання мером вислухати схожі ідеї всіх парижан. Загалом в Парижі є біля шістнадцяти станцій, які не використовуються. Більшість з них були закриті ще на початку Другої світової війни. Зараз на їх території живуть безхатченки, також іноді вони використовуються для зйомок фільмів. Втім, для реалізації запланованого Костюшко-Морізе потрібно спочатку виграти вибори. А як свідчать результати опитувань громадської думки, поки що вона поступається своєму головному конкуренту у боротьбі за крісло паризького мера кількома пунктами. Картина французького живописця Фернана Леже з колекції Пегі Гугенхайма виявилася підробкою. З початку сімдесятих років справжність полотна під назвою «Контраст форм» неодноразово піддавалася сумнівам. З тих пір, як картина увійшла до фонду Соломона Гугенхайма, вона ніколи не виставлялася і не включалася до каталогів. І лише тепер фахівці Італійського інституту ядерної фізики, після того, як проаналізували роботу за допомогою ізотопу вуглецю, змогли впевнено заявити, що це фальшивка. Італійські вчені з'ясували, що полотно, на якому була написана картина, виготовлене не раніше тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, тобто через чотири роки після смерті самого художника. Дослідження було проведено в лабораторії вивчення навколишнього середовища та культурної спадщини у Флоренції. Фернан Леже був одним з піонерів кубізму. Також він прославився як талановитий графік, скульптор, майстер декоративного мистецтва. В останні роки свого життя створив мозаїки та вітражі для Центрального університету Венесуели, а також мозаїки для оперного театру Сан-Паулу. В американському штаті Аризона пройшла виставка найбільш вражаючих екстремальних фотографій Red Bull і Lumen. За регламентом для конкурсу приймаються світлини, що відображають пристрасть до швидкості, ризику, екстриму. З тисяч таких робіт журі доводиться вибирати лише п'ятдесят найкращих в десяти номінаціях, а долю переможців у кожній номінації визначають шляхом голосування на сайті.
Головний приз конкурсу – участь у фотовиставці, яка об'їздить півсвіту. У поточному році перша виставка, яка відкрила тур Північною Америкою, пройшла в штаті Аризона. Відвідувачі змогли подивитися знімки в натуральну величину. Видовище порадувало не лише глядачів, але й фотографів. За словами одного з переможців, Зака Нойлена, дуже приємно і зворушливо своїми очима спостерігати, як люди захоплюються твоєю роботою, а потім просять розповісти, яким чином вдалося зафіксувати момент стрибка зі скелі або політ серфінгіста над хвилею. Це була програма «Мистецька варта». Якщо хочете дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас вже завтра.